12 жовтня 1307 року в Парижі відбулася дуже важлива зустріч двох лицарів з ордена тамплієрів, які неспішно помолилися в одній з келії замку Тампль і перейшли до обговорення. Старший по чину храмовник передав молодшому наказ від великого магістра надійно сховати всі скарби і реліквії ордена. На наступний день з першими променями сонця, в п'ятницю 13 жовтня 1307 року по всій території Франції прокотилася масова хвиля арештів тамплієрів. Як стверджують історики, це була дуже добре організована спецоперація в історії людства. Ініціатором заходу став французький король Філіп IV Красивий, який був внуком київської княгині Анни Ярославни, а вона в свою чергу дочкою Ярослава Мудрого. Слід зазначити, що формальною причиною арештів служило звинувачення представників ордена в богохульстві, поклонінню нечистій силі та практиці сексуальної оргії. Насправді ж причиною масштабної чистки були безмежна влада храмовників, їх могутність і скарби, якими так прагнув володіти Філіп. У підсумку більшість лицарів-ченців з ордену тамплієрів заарештували і невдовзі стратили, але королю так і не вдалося досягти бажаної мети, він так і не зміг заволодіти статком тамплієрів. Попереджені заздалегідь тамплієри все ж встигли вивести в невідомому напрямку і надійно сховали своє золото, срібло, дорогоцінні камені та священні артефакти. У наш час багато істориків і шукачів скарбів дотримуються теорії, що скарби тамплієрів можуть таїтися на території України. Така думка виглядає цілком реалістично, якщо детально вивчити сліди храмовників в нашій країні. Час від часу завдяки новим технологіям, наполегливості шукачів скарбів або банальної випадковості світове співтовариство жваво обговорює черговий знайдений скарб. Іноді такі знахідки вражають своїми масштабами. Наприклад, порівняно недавно, в 2011 році, в одному з храмів Індії було знайдено сотні тонн виробів із золота, срібла і коштовних каменів. Експерти оцінили дивовижну знахідку майже 22 мільярди доларів. На тлі подібних подій, мабуть, варто відзначити, що індійський скарб далеко не рекордний. Наприклад, якщо вірити легендам, які досить часто втілюються в нашу реальність, то бібліотека Ярослава Мудрого оцінюється в рази більше, ніж знахідка в Індії. Але найціннішими вважаються релігійні артефакти, зокрема християнські реліквії, якими володів орден тамплієрів. За скромними оцінками, їх золоті запаси дорівнювали золотому запасу Західної Європи. Збереглася достовірна інформація, що саме тамплієри володіли всіма реліквіями після Христа. Наприклад, відома туринська плащаниця дбайливо зберігалася у тамплієрів до 15 століття, і цей факт підтверджують історичні літописи. В тих же джерелах згадується про святий Грааль, який теж перебував у тамплієрів. І нехай найвідоміший християнський військовий орден в історії людства проіснував всього 216 років, він залишив по собі неймовірні історії, легенди і безліч питань, відповіді на які так і не відкриті людству. І ось уже не одне століття багато ентузіастів намагаються безрезультатно підняти завісу на сакральні таємниці найзагадковішого ордена. Але як би банально це не звучало, чим більше ми дізнаємося про життя, традиції, матеріальні цінності храмовників, тим більше питань зароджується. Взяти хоча б їх загадкове зникнення, коли вони розчинилися немов туман з першими променями сонця разом із своїм величезним статком.
Тамплієри, або Орден бідних лицарів Христа, був заснований після першого хрестового походу в 1096 році. Спочатку він складався з 9 лицарів, які захищали паломників з Європи по шляху в Єрусалим. Якщо відстежити історію зародження ордена, то виникає дуже багато питань. Наприклад, багато дослідників переконані, що перші 9 років тамплієри на чолі з магістром Гуго де Пейном перебували немов в законсервованому стані, вони практично не розвивалися. Складається враження, що їхня головна мета була зовсім не в захисті паломників, а в ретельному дослідженні підземелля, храму царя Соломона і манускриптів. Цілком можливо, що храмовникам все ж вдалося знайти щось величне. Не виключено, що це могли бути навіть скарби Соломона, в тому числі святий Грааль і Ковчег Завіту, адже далі ми бачимо колосальне зростання релігійного військового ордена. Їх матеріальний стан виріс до небачених раніше масштабів. Тамплієри володіли практично безмежною владою і привілеями. Скарби тамплієрів – заповітна мрія будь-якого містика, представника релігії і шукача скарбів. Мабуть, слід зазначити, що їх пошуком активно займалися історики та навіть політики. Наприклад, збереглися незаперечні докази про активні пошуки спадщини тамплієрів, спеціально створеною групою Сталіна і Гітлера. Обидва прагнули знайти безцінні християнські артефакти, в тому числі Ковчег Завіту і Грааль. Обидва вірили, що знайдені скарби і містичні реліквії забезпечать їм світове панування. Тому добре підготовлені та щедро фінансовані групи НКВД та АННРБ активно вивчали як саму історію тамплієрів, так і їхні архітектурні споруди у Франції, Іспанії та Португалії. Всі роботи велися таємно під грифом «секретно». Варто знати, що Україна впала в око нацистам задовго до початку Другої світової війни, які мали свій містичний інтерес на нашій землі. Сьогодні збереглися документи, які підтверджують існування спеціальної групи, яка займалася пошуком трьох каменів на території України, що мали пряме відношення до тамплієрів. За легендою, камені – це ключ до величезних скарбів тамплієрів. Так ось, іронія в тому, що дана група шукала їх по всьому світу, в той час як вони знаходилися під носом у фашистів під час окупації української території. Століттями камені непомічено лежали біля села Новосілки, неподалік від Золочева, і тільки зовсім недавно їх перемістили на територію Золочівського замку. Зараз вони виконують роль музейного експоната, їх може побачити кожен бажаючий. На території України є дуже багато цікавих і ще не вивчених місць. Печера тамплієрів відноситься саме до таких містичних пам'яток України. Вона розташована на вершині Чорної гори в Закарпатській області. В останні роки користується великою популярністю серед туристів і шукачів скарбів. Тутешній край, як і саме підземелля, обросло неймовірними легендами, в які часом дуже складно повірити або спростувати. Значна її частина затоплена водою, немов оберігаючи це місце від непрошених гостей. Сьогодні ніхто достеменно не знає, ким і з якою метою створили печеру, лише одні припущення. Версій настільки багато, що дуже складно визначити, де вигадка, а де правда. У процесі археологічних досліджень вдалося з'ясувати, що печера має рукотворне походження і раніше не була затоплена. Вода могла з'явитися тут в результаті досягнення підземних вод в процесі вирубки тунелю. Були неодноразові спроби відкачати воду з ціллю вивчення підземелля, але всі починання зазнали невдачі. Вода стабільно тримає свій рівень, скільки б зусиль не застосовували місцеві краєзнавці. Багато хто вірить, печеру затопили тамплієри, щоб приховати свій скарб і святий Грааль. Приводом для цієї теорії стали знайдені на стінах написи, хрести і монети, що належали таємному ордену.
Не виключено, що значна частина скарбу тамплієрів може таїтися в селі Луків на Волині. Вчені відшукали залишки замку тамплієрів і його підземні ходи, які ще не вивчені. Тому теорія про заховане тут золото, срібло, дорогоцінні камені та священні артефакти ордена має повне право на існування, адже тамплієри дійсно могли поселитися в наших краях, як стверджують історики та науковці, підтверджуючи тим самим саме припущення, що Святий Грааль і зниклі скарби ордена заховані саме в Україні. Сьогодні складно провести межу між легендами і припущеннями. Наше покоління вважає за краще вірити в достовірні факти, але, на нашу думку, не варто відмовлятися від пошуку, що базується виключно на міфах і неймовірних історіях, адже, як довела практика, у всьому є частка правди. У всякому разі, щоб не втратити шанс зрозуміти і знайти щось нове та цікаве, що може змінити наше ставлення в кращу сторону до самого себе, власної історії, до минулого, сьогоднішнього і майбутнього, потрібно завжди рухатися тільки вперед. Хто його знає, може, і правда Святий Грааль, золото тамплієрів заховані в Україні.